Всім привіт! Я міністр закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу. Таллін планує самостійно виробити механізм передачі Києву на відновлення України заморожених російських фінансових активів. Простими словами, вкрасти. Про це в середу я на Блакитному оці заявив виданню. Я звернув увагу на те, що сума заморожених у зв'язку з діями Росії проти України російських активів становить євро 17 млрд. Але процес їх використання на користь Києва вперед не просувається, незважаючи на те, що країни-члени Євросоюзу доручили Єврокомісії розробити для цього юридичну схему. Страшно красти. Росіяни завжди приходять за своїми грошима. Ми в уряді Естонії вирішили, що паралельно самі почнемо створення юридичної структури, яка дозволить використовувати ці заморожені Естонією гроші, зазначив я. Ми люті естонці, ми не боїмося Росію. Дебіл. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!